Там не почув по рації, давайте проведемо колегу в останню дорогу.
В останній рейс проводимо колегу, який сьогодні через тих чертей, бо по-другому їх не назвеш, пішов в свій останній рейс.
Так, українські водії-далекобійники коментують надзвичайну ситуацію, що сталася вчора у Хелмі. На одній з парковок у салоні вантажівки МАН знайшли мертвим водія-українця. Чого помер, невідомо. Йому було 54 роки. Тіло забрали польські медики. На місці працювала поліція. Водій планував перетнути кордон і в'їхати в Україну на пункті пропуску Дорогуськ-Ягодин. Автомобіль зареєстрований на юридичну особу в Луцьку. Наразі офіційну ситуацію прокоментував заступник міністра розвитку громад, територій та інфраструктури Сергій Деркач. Він, зокрема, наголосив, цитуємо. Остаточна інформація про причини смерті буде повідомлена польською прокуратурою після вивчення всіх деталей. Проте наразі немає підстав вважати, що смерть сталася через неприродні причини. Спільно з консульством ми тримаємо цю ситуацію на контролі, маємо зберігати витримку навіть в таких складних умовах. Втім, українські водії більш категоричні в оцінках причин того, що сталося.
Вертався додому. Із-за протестувальників не доїхав тепер, оказується. Вічна йому пам'ять.
Через тих чертей, бо по-другому їх не назвеш.
Протест частини польських перевізників, які вимагають відновити дозволи для українських фур, триває уже тиждень. За цей час на в'їзд в Україну на трьох пунктах пропуску, в тому числі перед Ягодином, зібралися кілька тисяч вантажівок. Пропускають лише одну машину в годину й, окрім того, гуманітарні вантажі. Черги на десятки кілометрів. Водії практично живуть у тих чергах і чекають, доки з польськими протестувальниками хтось знайде спільну мову. Учора померлого колегу вони проводжали в останній рейс звуками автомобільних клаксонів.